Долетіла Сана, долетіла, а я роги одіваю теж.
Давай. Ну, та я дивлюся, ти такий красивий, думаю, і, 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 мабуть, і треба і мені.
Не хватало, щоб Сана...
Під, підтримаю тебе, будемо з тобою.
Пані Сана прийшла некрасиво до мене.
<laughs> Будемо з тобою на, на одній стороні, чи як там там.
Е, що таке? Дорогі любесенькі, Сана прийшла, я, донати мають полетіти швидше закрити автомобіль. Е, тому, Сана, давайте, скажіть щось хороше на Новий рік.
Ой, щось хороше. Давайте, Боже, все будемо відпускати, все залишаємо, все, що було. Ми на тому ефірі з тобою закликали людей відкупатися.
Да.
У вас ще є трошки часу, у нас тут небагато залишилося до нуль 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 нуль, да, до цього нового, нового часу.
Да. Зовсім трошки.
Тому донатьте, будь ласка, це прямо обов'язково. Ми з вами можемо отак от сидіти, дивитися, хтось, мабуть, вже п'є шампанське, хтось там, мабуть, вже їсть олів'є, а хтось в окопах. Тому давайте просто будемо думати про тих, хто в окопах, підтримувати хлопців, підтримувати бійців, тому що, ну, Новий рік – це Новий рік, звісно, але ж давайте з добрими справами, з добрими намірами.
Да. Да, дорогі любесенькі, поїхали. Саночка прийшла. Буде медитація у нас сьогодні? Практика буде?
Я підготувалась, ти мене налаштував, а я підготувалась.
Молодець! Практика буде. А?
Підготувалась, кажу, да. Ну, хоча я вже, я вже вся там, вже там вся за столом, я ще нічого не їла, не пила, я все чекаю, думаю, що звільнюся від Дмитра, <laughs> відпрацюю і піду.
Молодець. Так. Любесенькі мої, донати на Збройні Сили, ми погнали. Сана, перед тим, перед нашою практикою ми трошки розберемо питання. Тут виникає питання. Війна, якась країна вплине на закінчення війни? От вона зробить це закінчення війни, вона його, ну, от, от зробить. Якась третя країна вплине на закінчення війни?
Да. Да, і в мене виходило це в розкладах. Я трошки бачила е, попереднього майстра, пану Лану, да, вона так також, здається, про це говорила.
Да.
У мене виходила неочікувана третя сторона, яка має дати нам е, певну допомогу, з якою ми зможемо завершити.
Да.
Ну, давай подивимось. Чи буде втручання третьої сторони, третьої країни на закінчення війни?
Да.
Чи буде втручання третьої країни? Да, буде фінансово, та, яка допоможе нам відбитися. Можливо, це будуть якісь ресурси, можливо, це буде щось в плані зброї, чи то там П П О, чи я не знаю. Ну, те, що допоможе нам відсунути ворога, буде.
Да. Да. Угу.
Що це буде за країна? Слухай, цікаво, рицарь мечів і карта вежа.
Це що? Рицар мечів?
І карта вежа. Це країна
Якась пострадавша, якась воююча. А, Ізраїль?
або воююча країна, або країна, яка хоче захиститися. Зрозумів? Бо рицарь мечів, він же йде на пролом. Можливо, країна, яка буде відчувати для себе небезпеку і піде, знаєш, як наперед. Ну, типу, як зробити на випередження.
Да. А ну подивись, чи це Ізраїль.
Чи може це бути Ізраїль, карта смерті одразу? Ні, щось інше. Хтось інший, якась інша країна.
Окей. Не Ізраїль.
Скоріш за все, що ні.
Рицарь рицарь і вежа. Це якась страдаюча країна, правда? А агресивна, але в якої є проблемки, да?
Проблемки у всіх є зараз проблемки. І по великому рахунку цей рицарь мечів, слухай, зараз стільки буде конфліктів насправді.
Да.
Рицарь мечів, він ще й про внутрішні конфлікти. Це не обов'язково про війну, а він ще й про внутрішні якісь ситуації. Тому
А, добре, прям так стало цікаво. А може, це Туреччина?
м, навряд, якщо чесно. В плані, в плані Криму там щось таке може бути, але от чи може бути Туреччина цією третьою вирішуючою країною, яка нам допоможе? Ні, карта ілюзій. М-м.
М. Давай так, ця країна вже є в нашому інформаційному просторі?
Давай я спитаю, знаєш як, хто ця країна для нас на зараз?
Да.
Які у нас на зараз з нею зв'язки, стосунки у України і у цієї там третьої, другої цієї країни, що нам допоможе закінчити війну, які стосунки на зараз?
Да-да.
А, четвірка мечів і трійка мечів. Десь якісь непорозуміння, можливо, якісь конфлікти, це певна пауза в стосунках, скажімо, активності на зараз немає.
Ну, це не Польща.
І знову карта ілюзії виходить. Чи це може бути Польща?
<gasps> Закохані, ну, типа, двійка кубків.
І Верховний суд. Чекай.
Давай так. Да, кажи.
Чекаємо, говорю.
Ні, тоді спитаємо тебе, це що означає, що на Польщу має прилетіти, щоб вони нам почали допомагати?
Ну, Польща ж ти зрозумієш, що там щось скоро таке всередині може бути.
Ну, я не розумію, я не знаю її причини.
Що має статися в Польщі, щоб вони почали допомагати Україні?
Да. Ну так, ну, вони помагають, але ми ж говоримо про інше.
Угу. Що має статися в Польщі, щоб вони почали допомагати в Україні? Що має статися? Якась зупинка в плані фінансів, по тузах. Зупинка в плані фінансів і королева мечів. Тобто це якийсь новий рух, можливо, якісь нові конфлікти, можливо, загроза якась іде для економіки, да, або для певних вкладів, тому що сімірка пентаклів, вона ще йде в момент вкладів. Ну, типу, ти там щось вкладаєш, щось хочеш забрати.
А ну давай, може, Лана дивиться наш ефір і каже, що це, а подивіться при прибалтійські країни. Тобто країни, які наче нам на паузі, але яких, в яких може бути війна. Ну, ми ж ми всі ж говорять про, навіть сьогодні Арманов в ефірі казав, що буде, він бачить наступ росіян на Прибалтику.
Чи це може бути Прибалтика?
Та країна. Прибалтика по хитрості йде. М, На зараз немає такої спроможності. По повішеному це, знаєш, як будемо тримати у себе, тому що, ну, походу, і нам потрібно буде, тому що, ну, у них там іде повне озброєння своє особисте.
Да. А, а ми можемо подивитися, ця країна близька, ну, ми межуємо з нею чи ні?
А, чи ми межуємо з цією країною, чи є в нас спільні кордони з з цією країною? Як це сказати? Я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, як це може бути? Через одного? <laughs> Може, десь трошечки, знаєш, ну якось так.
<chuckles>
Є якісь домовленості, все ж таки якимось чином ми пересікаємося, да?
М, прикольно.
По правосуддю це все рівно якісь домовленості з цією країною у нас є.
Да.
Ну от по двійкам. От, м, слухай, може це просто буде не одна країна? Чомусь мені здається, що це може бути як і не одна країна, може взагалі це буде якийсь союз.
Може бути, давай подивитися, це буде?
Я просто як сила якась, знаєш, ми то думаємо, що це буде одна країна, а це буде, може, просто як якийсь союз.
Так. А, добре, Лана, Лана з нами дивиться ефір, каже: Діма, подивіться, це, чи, чи це не, це не країна С Н Г або країна, яка була членом Радянського Союзу колись.
Чи може бути це країна, яка колись була членом Радянського Союзу? Да, можливо.
Угу.
Країна С Н Г ні, навряд чи. Ні, вони якось від цього йдуть. І знову двійка кубків. Чи може бути це якийсь е, союз, да? Не одна країна, а союз.
Союз, так, союз.
Чи може це бути? Чи одна країна, чи союз? М, На союз у нас виходить сонце, а на одну країну виходить королева жезлів і пентаклів, туз пентаклів. Да? Тобто, ну, королева жезлів все рівно це не та, яка вирішує всі питання. Тобто, можливо, через якийсь союз одна країна буде більше допомагати. Зрозумів? Ну, тут якось так.
Угу. Прикольно.
Тобто хтось керувати буде по сонцю цією ситуацією в цілому, а допомогу ми будемо отримувати від когось.
Угу. Добре, Сан, е, ти в двадцять п'ятому році бачиш закін-, е, зупинку війни?
М, Бачу. Я от якраз сьогодні якраз робила розклад, і прям такі активні дії, вони в мене прям всі на паузу виходять.
Значить так. Мгм. Це означає, що на, на окуп-, в Україну зайдуть армії третіх країн, не Росії.
Да, ми ж, ми ж з тобою дивилися.
Так.
Да.
А, окей. Я хочу тоді тебе спитати так. Якщо серед цих країн, які війдуть війська, буде ця країна, яка, ці країни, яка нам буде доп-, яка, яка втрутиться в закінчення війни?
Країна, яка втрутиться в закінчення війни, чи війде, введе вона свої якісь сили, війська на територію України?
Да. Україна.
Да, активні дії, да, це все буде, причому по якимось таємним. І знову ж таки паж мечів, знаєш, а це все рівно якась загроза для себе.
Да.
От мені здається, що країна, яка має якусь дотичність до нас на зараз і відчуває загрозу для себе, і будуть такі активні дії для того, щоб, ну, захиститися, піти на випередки.
Да. Інтересно. Інтересно, любесенькі, отаке. Окей, е, я, е, Ну, прямо ми це ми, ми з тобою часто робимо ефіри, і ми розуміємо, що ситуація так іде, а, що, ну, що ніхто не знає, ніхто цю війну не може закінчити. Питаємо тебе. Путін буде кер- пре- президентом Росії в двадцять п'ятому році?
Як спитати, щоб не Путін, а той, у якого прізвище Путін?
Да, тіло Путіна або е, людина, яка керує режим Путіна.
Режим Путіна, да, з прізвищем, з прізвищем Путіна.
Мгм.
Бо м, людина з прізвищем Путіна, да, чи хтось там,
Да, да, да. Людина, да, з прізвищем Путіна буде керувати Росією?
чи буде президентом Росії, людина з прізвищем Путіна. Може бути, але це все, знаєш, воно як іде на показ для інформації. Ну, виходить по пажам. Це той, який взагалі, ну, він керований, він просто як якесь обличчя, ну, щоб показати, що там, типу, хтось є.
Мгм. Як лялька.
Да. Але це ж в середньому результат. Чи це на весь, на весь рік? Е, на весь рік двадцять п'ятий. Ну, щось важко, але будуть тримати. Підтримують постійно, підтримують цю історію постійно.
Мгм. Окей. Е, так при якось дивно, е, тобто його він нікуди не дівається, домовляється, наче з ним, поняла, про що? Ну, наче всі ж хочуть домовитися з Путіним в результаті, а Путін що? Де він?
А ми з тобою дивилися, що не будуть з ним домовлятися, пам'ятаєш, ми з тобою дивилися якось, що там не буде.
Да. Давай подивимося. Е, окей. От, от дуже цікаво, тільки що в Лани був в розкладі випадає, що в, владу в Україні буде мати е, не президент Зеленський, а буде Верховна Рада там чи хтось інший. Тебе, тебе хоч раз таке випадало?
Угу. Буквально декілька днів назад, от сьогодні у нас що в суботу? В суботу на іншому каналі, прости, Дмитро, я хожу по інших каналах, <laughs> виходила, да, в мене така історія, і вийшов там король мечів. А король мечів – це людина, яка буде керувати.
Да.
Це навіть не про президента, це, можливо, військова людина або людина, яка, ну, має відношення до певних органів, але це більше керуючий.
Да.
Ну, тобто людина, яка приймає, знаєш, як це, виконавчий директор, людина, яка приймає певні рішення.
Да. Прикольно.
Да, таке може бути.
Окей. Я тебе питаю, ця людина буде військовою?
Ну, по королю мечів. Ну, дотичність якась, да.
То, бо тільки що бу- ну, у нас було питання від глядачки, то буде військовий переворот в Україні в двадцять п'ятому році?
Чи буде в Україні військовий переворот? Ем, на зараз стоїмо перед вибором? Ні, ем, це не військовий переворот, це якась, це як типу вибори, не вибори.
Угу.
От начебто і вибори, але не вибори, дивись. От начебто і вибори, але не вибори. Якусь знайдуть іншу, м, інший варіант поміняти владу.
Тобто це буде вибори, вибори в Верховній Раді проведуть, як президента обрали в, в Грузії.
Чи це проведуть? Як зміниться? Давай, як зміниться президентство, да, в Україні?
Да. Да. Як зміниться влада в Україні, да, президентська?
Як зміниться президент України? Чи це може бути через вибори? Це може бути не через вибори, а це через вимушену заміну. Потрібно буде поміняти, знову ж таки, бачиш, четвірка мечів.
Да.
Або зупинка якась, або неможливість до виконання якихось дій. Да?
Да.
Тобто, ну, необхідна буде така зміна. Карта магу, знову ж таки, з'явиться людина, яка буде виконувати певні обов'язки. По сонцю я можу сказати, що тут буде хтось ще й керувати зверху, щоб це не було е, з тиском, з типу, знаєш, ну, там, зі сторони, там, зі сторони світу, там, ну, щось таке.
Да, давайте, давайте, да.
Але це вимушена тема, і знову ж таки, двійка пентаклів – це тимчасово. Ну, тобто, на зараз так, а там будемо далі дивитися, будемо чекати.
Мгм. Окей, Сана, я хочу практику.
Уже? Так швидко? Боже.
А, а в нас довга практика сьогодні чи коротка?
Я не знаю, я тут і, і темну колоду поклала, і містичну колоду поклала. А ти мені про вибори, про вибори.
Ні, ну давай подожди, ну я вже
Я прям розгубилась. Ну дай хоч одну карту з темної колоди, одну карту з містичної колоди.
Давай, давай, давай.
Давай, що питає?
Люди питають про цю країну, яка нам поможе, або союз. От постійно.
Давай.
Давай.
Так що, що спитати?
Ну, ця країна, ну, це впливова країна, яка допоможе нам?
В світі, чи це впливова країна в світі, та, яка нам допоможе, чи вона впливова?
Да.
О, карта, о, нічого собі, карта сили, Верховна Жриця, да, впливова країна, причому впливова вона може бути не на показ, але свою силу вона дійсно ще проявить. Карта Сонця – це країна, яка дійсно, ну, певних досягла, чогось певного досягла, тобто, ну, країна, яка має, там, в принципі, у неї всередині все нормально, но Сонце – це ще й про керування, про безпеку, про контроль там, і так далі.
А це може якась південна країна, або типу Саудівська Аравія, щось таке?
Ця країна, чи може це бути хтось типу Саудівської Аравії? Через них може бути. Вони можуть бути дотичні. Король жезлів і карта Сонця. Це та країна, яка може давати певну інформацію. Вісім жезлів – це те, що може е, принести великі зміни для України.
Мгм.
Тобто вони можуть що, знаєш, дати якийсь поштовх, впливати інформацію, впливати е, по сонцю е, наказами, ну не наказами, ну наказами. Добре, давай наказами.
Я зрозумів, просто керувати, під підуправляти чимось.
Керувати, да, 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 керувати.
А нам це як? Це на руку нам? Оця оця країна яка, чи вона буде розпара ну, поработить нас?
Чи нам на руку така допомога? Чи нам на руку така допомога? Ну, <laughs> чим я люблю цю колоду? Дивися цю карту світу. Ну, з однієї сторони, начебто на руку, да, то нам закінчує нам певний етап, така дипломатична допомога, така м'яка допомога, да, покупка.
Ну да.
Ну, давай зробимо так, щоб було приємно, не боляче і так далі. Але, ну, оця карта світу. От начебто все так, як ми хочемо, але певні обмежені, обмеження і умови все рівно будуть.
Так. А,
Темна колода, давай таке, щоб питання, щоб для темної
да, да. Я прям тільки що прям подумав, а, ну от ми з з Ланою про це говорили, і взагалі, от ти бачиш, от всі ці страждання українські, які були в двадцять четвертому році і раніше, вони випра-, виправдають себе. Тобто Україна підніметься на новий щабель, вона отримає більше сили, вона, ну, то, чого хочуть люди, багатства, е, дос-, достатку, ст-, якогось достатку, впевненості, е, е, гідності, коли це, це земля, коли де тобі добре.
<laughs> Темна колода теж хорошо сьогодні відповідає. Містичний час починається, да? От на тобі карта повішений і Верховний суд.
Мгм.
А кожен нехай сам собі обирає, що він взагалі хоче. Розумієш?
Мгм.
Кожен чимось пожертвував в цій війні, або ще має пожертвувати. Ще не всі пройшли ці трансформації. Що таке повішений? Ти маєш провисіти на, ну, в пев-, в, в певному положенні, або пройти там певний стан, певне навчання якесь, да, або якусь там трансформацію для того, щоб вийти оцей новий рівень, для того, щоб переродитися.
Мгм.
Тому в середньому, чи ми вийдемо, це залежить від кожного.
Да.
От по повішеному, ви готові чимось пожертвувати заради виходу на оцей новий рівень? Наприклад, донатом, от прямо зараз перед нашою практикою. Будь ласка.
Да, от зараз у нас практика через тридцять секунд починається.
Я не встигну поставити чаші.
А, ну став.
<laughs> тридцять секунд, дай мені хвилину, хоча б чекай.
Доки Лана Саночка зараз нам розкладе час.
Ми чаші, да? Дім, чаші будемо?
Да, чашки, да.
Добре. Добре.
Доки Сана ставить чашки, як то кажуть, накриває, накриває на столи.
Чашки.
Любесенькі мої, ви прекрасні. Я вам продовжую ще раз. Ми дивимося на треті країни. Я впевнений, що перемогу отримують українські Збройні Сили і український народ. Ви є український народ. Тому що наші донати, наша щоденна підтримка, магічні ритуали, віри, робота, д-, податки, все, хто що може робити для блага України і той землі, де ми живемо, це дуже важливо. Воно все спрацьовує, воно все надає ресурс, ви розумієте? І тому кожен з вас, як Сана сказала, який обере для себе той шлях, який він хоче, кожен отримає для себе максимально кра-, кращу реальність, в якій він буде жити. Тому що ми робимо ці, ці як це, благодійні внески в своє життя, тільки ми. І коли там на інших каналах, в світі, в новинах ми бачимо, все пропало, все пропало, я кажу ні. Ми живі, значить ще не все пропало. Треба берегти себе, берегти своїх рідних і близьких, але й робити все в цю страшну складну хвилину в державі. Мені здається, що якщо ми щось робимо позитивне, Воно завжди повернеться позитивно.
А знаєш, а знаєш, як взагалі, ну, класно, от чому на зараз е, дуже круто зробити практику і задонатити. От на відкуп, там, я не знаю, хто на що, просто задонатьте, зробіть якусь добру справу, вишліть оцю намір свій, да, зробити добро з чистим серцем в простір, тому що вам потрібно оцей простір навколо вас, вам потрібно його зробити таким легким, щоб щось нове обов'язково зайшло.
Да. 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 Да.
Якщо ми зараз будемо думати про щось погане, будемо напружувати цей простір якимись думками, Боже, як там воно буде, ми будемо зневірені, або там ще щось будемо боятися, там когось ненавидіти.
Да.
От повірте, рік не стане кращим. Це якраз ота карта жертви, ви самі станете жертвою. Тому давайте правильно виставляти пріоритети, тим паче двадцять п'ятий рік, рік по відлюднику, торкнеться кожного обов'язково.
Да. Да.
І от всі оці ваші добрі справи, я не говорю зараз конкретно про донати, можливо, хтось там сітки пліте, можливо, там хтось шкарпетки в'яже, робіть. Щось, от що ви можете, оте і робіть. Воно обов'язково в двадцять п'ятому році все до вас повернеться.
Мгм. Так.
Да?
Що, ми готові? Любесенькі, ви донатите, я виключаю себе, ви будете бачити тільки Сану.
А чого ти виключаєшся?
Бо я, бо я постійно підглядаю оком, чи, чи ти не закінчила, я не можу розслабитися.
Ти не можеш розслабитися, <laughs> пан Дмитро.
Да. Я постійно підглядаю оком, я с-, просто я буде тільки Сана.
Ми сьогодні будемо з різдвяним, з новорічним дзвіночком, ще плюс.
Клас, клас.
Тому не лякайтеся, сьогодні звуків буде багато. Я ще раз повторю, бо я щас ще ж виключу, ви мене будете чути, а я вас ні.
Да, да.
Починаю з караталів, да, я ними починаю, ними закінчую.
Да.
Запалюйте свічечки, сідайте рівненько, спинка рівненько, розслабляйте долоні, долоні бажано догори, отак от нічого тут не торкайтеся, щоб не відволікати своє тіло чимось.
В мене стоїть тут.
Сьогодні що? На перемогу сьогодні? Що ми сьогодні робимо?
Да. На перемогу.
На перемогу, панство. Візуалізуємо перемогу і донатимо, <laughs> донатимо, донатимо.
Давай.
Давай, я переключаю мікро... Ой, переключаю мікрофон.
Так вона така була радісна медитація, ти знаєш?
Да.
Така медитація такого благополуччя. Друзі, прекрасно. Саночка, я <coughs> безмежно дякую тобі за цей прекрасний, чудовий ефір.